Бойко Єгор, вірш Тараса Шевченка "Не хочу я женитися". Не хочу я женитися, не хочу я братись, не хочу я у запічку дітей годувати, не хочу я, моя мати, за плугом ходити, оксамитові жупани на ріллі носити. А піду я одружуся з моїм вірним другом, славним батьком запорозьким та з великим лугом. На Хортиці у матері буду добре жити, у оксамиті ходити, мед і вина пити. Пішов козак нерозумний слави добувати, осталася сиротою старенька я мати. Ой згадала в неділеньку, сідаючи їсти, нема мого сина Івана і немає вісти. Не через два, не три літа, не через чотири вернувся наш запорожець, як та хиря, хиря, обідраний, облатаний, калікою в хату. Оце тобі, Запорожжя, і сердешна мати. Нема кому привітати, ні з ким пожуритись. Треба було б молодому, треба б подружитись. Минулися молоді, веселі літа. Немає з ким остиглого серденька нагріти, нема кому зустрінути, затопити хату, нема кому водить її, каліці подати.